Всім привіт! 11 лютого намочила перець, насіння перцю для розсади, це для продажі розсади перцю, ну, в селі людям. Я намочую отакі ось узлики. Антей, ратунда. Ратунда жовта, вона рання, гарна. Із жовтих мені найбільше подобається оця ратунда жовта. Подарок Молдови. П'ять сортів для поки що: Білозірка. І ще хтось там, мабуть, Каліфорнійське диво, але воно й не раннє, а дуже довго в нього проростає насіння. В'яжу вузлики, складаю, залила теплою водою, нехай трішки постоїть. Ну, трішки — це півгодини, не більше. Це я так десь побачила. Я зливаю, щоб там води не було внизу, щоб вона не виходила, тому що воно скисне. Не намочую ні в чому, в чистій воді. Колись сік алоє було модно, воно тоді так закисає, такі запахи йдуть звідти. І фітоспоріні пробувала, в чому тільки не пробувала, не подобається. Ніякого покращення я від того не побачила. Накрила і отак ось кришечкою зверху накрию і до пічки, щоб в теплі стояло. Перець дуже любить тепло. Сьогодні вже 11, думала вчора сіять, але в нас не було світла. Як потушили, та я й заснула, доки діждалася його до вечора. Якщо намочувала 10 лютого, то сіяли ось 16-17. Висіваю я своє зібране насіння, висаджую перці подалі один від одного. Магазинне боюся, щоб не було гірке, гостре. Буває дуже часто, що магазинний солодкий перець, а він гострий. Я купую насіння, пробую для себе, а потім збираю для людей. І насіння солодкого перцю я намочую, гіркого не намочую, тому що воно й так очі виїдає. Я чхаю від гіркого перцю, коли висіваю. Гібридне насіння, куплене в магазині, ніколи не намочую. Воно оброблене, відразу я його сію і поливаю, і присипаю земелькою. І ніколи не беру насіння з гібридних перців. Пробувала для себе, садила, і розсада гарна, але перців там дуже мало, і вони не встигають вистигати у нас. Вони ото зелені, маленькі, доки зав'яжеться, і не встигає він у нас вирости. Пробувала я і кубовидні собирать насіння з перців із Геркулеса, і пробувала отакі довгенькі.
Мабуть, Мадонна у мене були. Якісь були, вже воно забувається, нове щось купуємо, пробуємо. Сезон розсади розпочато, я намочила насіння перцю. Якщо намочила, то це вже те саме і мочила, і не мочила, сіяла, то однаково воно сходить приблизно. Це намочене насіння, рівніша розсада виходить. Вони всі крючочки ми беремо однакові, і однаково вона сходить. А сухе дуже різне, по-різному сходить. Те сьогодні, те післязавтра. Собі, можливо, й сьогодні посію перець хаски, 25 штук. Дуже смачний, щоб начинять його. Це мені 10 штук і родичам 10 штук, тому що 25 штук, так нам і не треба стільки. І ще ж у нас, щоб їсти, є геркулес росте, у теплиці буде, то я якось собі знайду перчинку. Передивилася своє насіння, 19-й рік, уже треба викидати, довго насіння не зберігається, воно не буде проростати. Мало в мене, немає чого й посіяти. Я люблю так, щоб аж кришка не закривалася в оцій коробці. Так, по теплиці учора досадила всі живці, які ставила вкорінювати для горшків. Гарне коріння, тепер нехай росте, і не прикривала, ось воно стоять, не зів'яли, нічого я їм не роблю. Тепер, де не гляну, мої живці оці приживаються для горшків. Пересадила лобелію в 100-грамові стаканчики. Вона, мов, іще й маленька, але я завжди отак її посажу. І нехай росте. Треба одну, а я декілька. Потім ще пересажу в півлітровий стакан і буду стригти разів два, щоб кущик був гарний. Сьогодні пересаджую помідори для теплиці. Це гібриди, Зульфія, Гравітет у мене і там різні. Трішки різних пробую, новенькі і чері. Перевалюю в 200-грамові стаканчики. Коріннячко є, все добре, але вони такі підтягнуті, тому що я трошки пропустила, коли вони сходили, та й світла мало в нас. Гравітет напівдетермінантний, він середньорослий, і розсада не дуже висока. А оці махітоси так, он де як дядьки стоять, треба їх глибше позасаджувати. Вони аж хитаються в цих касетах. Вчора принесла ящики з оцими кульками саморобними для помідорів у теплицю. Мені дуже подобається з них висаджувати розсаду в теплицю. Можливо, якби тисячі були, це було б незручно та найняті працівники, але я люблю з таким гратися. Розкручую, висаджую, коріннячко ціленьке.
В тому році я прямо з касети висаджувала в оці саморобні стакани. А в цьому році розсада трішки підтягнута. Можливо, касета не таку я взяла, як потрібно, то пересаджу відразу в 200-грамові стакани. Махітос повиростав такий, що я пересаджую в великі стакани. Оця штучка чоловік зробив, да, воно продається в магазині, але мені ото припече щось і зробить сам, та і все. Де там ми його купимо в магазині? У нас у районі я поїду, дам список, вони на мене дивляться, вони такого і не бачать. А воно працює за всі ті, що в магазині. Беру ось свій помідор перерощений і туди його. Посадила. Поливаю просто водою відразу. Треба з укорінювачем, але я так часто в касеті давала того укорінювача, що зараз просто водою. І досипаю зверху землею. Більше зараз поливати не буду, нехай воно там коріннячко ж полите. Не дуже полите, коли пересаджую, тоді гарно витягується з касети. Полила, присипала, підписала. Підписую, тому що різна висота теплиці. Посередині махітос саджаю, а по краях гравітет, він нижчий росте. Тому підписую. А так помідор є помідор, потім то я побачу, який він. Але якщо махітос на 1,5-метрову висоту теплиці посадить, то там ладу не буде. І так само ось чері марголь посадила у великі, і нехай воно вже там живе. І ще у мене в планах оці петунії, що як пожмакане листя, взяти якийсь там живець який і викинуть його, тому що, мабуть, це павутинний кліщ. Я лупу брала, дивилася, нічого я не побачила. До речі, мені так і казали, що бакопа дуже вражається павутинним кліщем. Тому вона, мабуть, і не приживляється. Цю взагалі викинути. Дрібненька бакопа, гарна, зелена, листя не покручене. Мабуть, же ж не смачно для кліща. А більш за все, оця крупноцвіткова, вон вже й квітне, вражається, воно як у попелі. У мене тут немає пилюки, так як той рік. Якби не були доріжки, я б подумала, що це пилюка. Ні, це, мабуть, же ж оцей кліщ таке робить. Теж викину, нехай мені тут не розповсюджується. Зараз у мене немає того актофіта, буду боротися своїми методами. Я беру і викидаю. Так дні швидко проходять. Тільки відкрила свою теплицю, вже закривать. Потолок закрила, збираю, вентилятор працює, плитку ввімкнула, вдень було не ввімкнуто. Так добре, як сонечко, і тут 20 і більше градусів.
Цілий день збираю ось свої речі і ношуся з цим ящичком на вечір у хату, а на день з собою колонка, слухаю Ютуб, інтернет, дякую, сьогодні був. Сьогодні відео мені Ютуб запропонував опалення, так як у мене Люба Поляєва зробила, але в неї там трішки холодно, тому що вона не утеплюється. Бачите, я мов і показувала, і потолок у мене з утеплювача ж, і оці боки агроволокно, і новеньке, і стареньке. І ще раз утеплювач, оце трішки я розширилася, але тут ось і картоночку поклала, щоб же ж холод не заходив. Хоча там далі ж теплиця, і там подвійна плівка на теплиці. І зараз там піду покажу. Це ж у мене будка в теплиці посередині зроблена. Рослини так відчувають, що вони в теплиці, в мене і в хаті стоїть, укорінюється, і тут заглянула, воно таке все зелене, жирне. Тут же йому тепло, гріє під низ. Лампочки трішки вмикаю, коли світло є. Набагато швидше вкорінюється з лампочками. Це я на другу сторону зайшла, ось і одне укривне, тут два їх висить. Два раз два і 3,6. Ззаду у мене двері. Тут 2 метри до моєї будки і бік. Ось вилізла, поки ще видно. Бачите, це ж усе повітряна, ото подвійна плівка. І тут у мене теж подвійна, і там, он, бачите, і там утеплювач, і туди утеплювач. Я рахую, що тут дуже велику роль грають мої утеплювачі. Ой. Так нагрілося сьогодні було, вже весну чує все. Плівка назбирує так тепло гарно. Сюди заходжу у свою халабуду. Чоловік у мене й не любить тут ходить, тому що тут узенько виходить, коли я поначіплюю свої тряпки. І аж до краю в мене оці утеплювачі, чотири куска. Звичайно, це забирає час, оце його укривати і розкривати. Так люблю заглядати в оці коробки, як воно росте там потихеньку. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. День закінчився, щось робили, а щось завтра зробимо.